Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо про одне з питань, яке виноситься на чергову сесію Новоград-Волинської міської ради, яка відбудеться двадцять четвертого листопада в місті Новограді-Волинській. Отже, це питання про реорганізацію бібліотечної системи. І під цю реорганізацію підпадає закриття ось цієї бібліотеки, бібліотеки імені Лесі Українки. Я не розумію, чому Боровець з такою наполегливістю хоче закрити цю бібліотеку. Це чудова, прекрасна бібліотека, яка працювала десятиліттями. Вона є окрасою, і багато сотні тисяч людей саме проходили через цю бібліотеку. І зараз ця бібліотека в прохідному місці в центрі міста, так наполегливо її хочуть, хочуть скоротити. Я не розумію цього, адже діти йдуть в школу, дві школи, три школи, можна сказати, йдуть по всю бібліотеку, і бібліотеку закривають в рамках реорганізації. І на цьому місці будуть відкритий відділ туризму. У нас настільки розвинувся вже туризм в місті, що його треба під нього ціла будівля. Чи не забагато у нас буде ціла будівля під відділ туризму, в якому працює два, дві особи. У нас настільки розвинувся туризм. І я звертаюся до всіх патріотів, які так палко казали, які вони патріоти і захищають все ще надбання, які є в нашому місті. Чому ви не встаєте? Чому ви не виходите і не питаєте Боровця, для чого він закриває бібліотеку імені Лесі Українки? Я розумію, ви всі чекаєте на подачки від Боровця, що він вам щось дасть. Але між тим треба захищати своє, не давати закривати бібліотеки, адже це приведе до деградації нашого міста. Дякую всім за увагу.